І всім привіт! З вами ivansportgames, і це пакопенінг FIFA Mobile. Я випускаю його пораніше через те, що я вже зачекався і дуже хочеться зняти це відео. Сьогодні в нас буде дуже багато наборів. Може, навіть свою команду прокачаю трохи. А це я все покажу в цьому відео. А я починаю. І перше, що я почну, це я заберу Вальверде. Мені лишається відкрити всього лиш дві клітинки з цього пазлу. Але я назбирав жетонів. Перший набір — це сто шостий гравець. Я відкриваю. Тут гравці в більшості з ем ел ес, але можуть випасти інші. Випадає Гертруїда. Це, здається, якщо я не помиляюся, з пе ес ве. З Фейнорда, помилився. І останнє, що я маю забрати, це ось цього гравця Ісі Палозона, іспанського правого півзахисника з Райо Вальєкано. Забираємо. Звісно, що анімація, бо це сто восьмий гравець. Іспанія, правий півзахисник, Райо Вальєкано. Ось такий гравець. І я нарешті дійшов, я забираю Вальверде сто десятого рейтингу, який мені підійде в команду. Дуже класна карточка. Проблемою є лише три на фінтах, але я думаю, він мені дуже буде потрібен в цій команді. Анімація Уругвай, центральний півзахисник, Реал Мадрид. Вальверде. Ідеальний сезон, дуже класний сезон провів за Реал Мадрид. На жаль, Ла Лігу не зміг виграти, але все одно дуже якісний сезон він провів в Реал Мадриді. Показую, ось така у мене команда. Я недавно вибив Салаха і також забрав Касільяса. А сьогодні, оскільки я забрав Вальверде, я хочу поміняти і поставити його замість Луки Модріча, який в мене ще грає з режиму чемпіонату світу вже дуже довго. Карточка слабкого рейтингу, але в мене вже стає рівень сто тридцять четвертий. Це дуже класний прогрес. Я нарешті цього добився. Також я не забуваю переносити ранги на Вальверде. Я надіюсь, що він мене буде дуже добре грати і замінить Луку Модрича, який в мене йде.
Ось така у мене команда наразі. А я зараз перейду до наступних наборів. А наступним набором це буде набір сто три плюс, який я приберіг зі старпасу, а також інше. Тут маленький шанс, що випаде хтось сильний, і ні. На жаль, не пощастило, і нам випав сто четвертий Сін Джін Хо. А я зараз буду відкривати ось ці набори. Перший набір, це я відкрию зразу два набори. What If Promotion Pack. Тут сто третій гравець в одному наборі. Tots Coupons, сто купонів Tots і сорок тисяч монет. Ось такі шанси. три відсотки шансу на сто дев'ятого гравця і одинадцять відсотків шансу на сто восьмого гравця. сто восьмого гравця можна легко злити в обмін. І я відкриваю. Перший цікавий вже дуже набір. Також я виконую квести. Але тут без анімації, на жаль. І нам випадає два сто третіх. Вони підуть в обмін, який я також постараюся виконати. А також я зараз відкрию три ось такі набори, де гарантований сто три плюс гравець і інше. Тут шанси на сто десятого гравця вже три з половиною відсотки, а на сто дев'ятого сім і два відсотки. Тобто за них вже досить можна поборотися. Я бачив, в ютуберів вони вибивали звідси сто одинадцятих, але навіть якщо нам випаде сто дев'ятий гравець, це вже буде добре. Перший набір. Тут, звісно, що анімація, це скоріше гравець What If. Франція, захисник, Вольфсбург і це Локроікс, сто шоста карточка. Я вже раптово подумав, що мені випала карточка сто десятого рейтингу Tots Moments, бо в нього є така сто одинадцятого рейтингу. Другий набір. Може, наразі зараз нам пощастить нарешті. Анімація. Гана. Нападник. Атлетіко Більбао. Це Інакі Вільямс, сто дев'ятий гравець! Оце так так! Нарешті пощастило з цього набору. З шансом сім і два відсотки мені випадає сто дев'ятий гравець. Якщо чесно, то я навіть не очікував вибити сто дев'ятого гравця і надіявся хоча б на сто восьмого.
Останній третій набір. What if. Відкриваємо. Звісно, що це анімація. Е, Малі, здається, центральний півзахисник, Лейпциг. Хайдара, сто сьомого рейтингу гравець. Випадає. Ми набираємо купони, а потім за них ще будемо відбира-, робити набори. Відкривати набори. І найкращі набори, які я підготував на сьогодні, це Tots Standard Pack C. Тут я ба-, е, бачив, що ютуберам випадав і Мур. Тут чотири відсотки шансу на гравця сто дев'ять плюс. Так, тут зразу не буде анімації, але я відкрию десять наборів і покажу, як це було. Я буду відкривати по два набори. Я відкриваю ці набори, бо в мене завдяки режиму чемпіонату світу назбиралось дуже багато кристалів. А через три місяці вийде нова FIFA, і оскільки в мене аккаунт не прив'язаний, то в мене воно просто все пропаде, і тому я хочу витратити це. Два набори. Гравці так чи інакше підуть в обмін. Хіба що випаде якийсь Роналд Зубастик. А оце анімація, це вже цікаво. Мексика. Правий вінгер. Лос-Анджелес Гелаксі. Лос-Анджелес це Вела, сто дев'ятий гравець з першого набору. Оце так везіння сьогодні. А ще на додачу мені випав Гудвін з паку сто три плюс. Мені тільки що пощастило з відсотком чотири відсотки, і це тільки в першому наборі. Оце так так. Ще один подвійний набір за п'ять тисяч кристалів. Тут вже без анімації. І випадає Тадіч сто сім. І Ферейра сто сім. Я, якщо чесно, не очікував. Два сто сьомих – це приблизно те саме, що сто дев'ятий і сто п'ятий. Це досить добрий пак, оскільки тут сто третій, а на гравця сто сьомого тут дванадцять відсотків шансу. Нам досить добре везе. Наступний подвійний набір. А отут знову анімація. Що це за день такий? Іспанія. Голкіпер. Манчестер Юнайтед. Давід Де Геа! Я вже подумав, що це сто десятий гравець, але це сто восьмий Давід Де Геа. А на додачу з ним Гонзалу Рамош. Ще один подвійний набір.
Тут знову без анімації. сто третій це мінімальний рейтинг, який нам випав в цьому наборі. І сто четвертий це найгірший набір, який нам тут попався. І я відкриваю два останні набори за п'ять тисяч кристалів. Це останні, це передостанні набори на сьогодні. Тут знову без анімації, на жаль. сто третій знову той самий Флойлер і саме. Не пощастило. Це обмін на сто шість плюс гравця ТОЦ. І нам випадає Андрей Гіротто. І наостанок я забираю карточку Ілкая Гундюгана, яка підвисила свій рейтинг вже до сто дев'ятого рейтингу. Це останній набір на сьогодні. Пізніше можуть вийти ще інші пакопенінги. І набори можуть бути кращими. Ось такий вийшов пак-опенінг. Я надіюсь, вам він сподобався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Там виходять всі новини по моєму каналу. Коли на цьому відео назбирається десять переглядів, то я випущу додатковий продовження, маленьку частинку пакопенінгу. А на п'ятдесят переглядів або трошки менше я постараюсь зробити новий масштабний пакопенінг. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!